Фестиваль «Танець єднає нас» цього року не просто отримав гасло «Поважні гості 25+», адже практично таку ж назву має композиція відомого в Україні ансамблю танцю «Покуття».
А ну, газди, до середини! Нашого старовійського затанцюємо!
Цьогорічний фестиваль «Танець єднає нас» провели у Коломийському міському палаці культури, зібрав понад 300 учасників. Це стало справжнім святом танцю, культури та єдності. На сцену виходили колективи із Львівщини, Вінниччини, Івано-Франківщини. Модераторкою заходу була представниця навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Панько.
Сьогодні, в часі війни, ми розуміємо, що ми маємо багато тягару на своїх плечах, на своїх серцях, на своїх душах, і нам треба дбати про своє ментальне здоров'я. Молоді якось легше, вона така безтурботніша, веселіша, а тим, у кого 25+, ці складні періоди важче переживати.
Зі Львова до Коломиї приїхав ансамбль «Левеня», а от група 25 мала назву «Третя лінія». Танцівниці кажуть, що це вже давно не просто танцювальна група.
У нас такий колектив з батьків, які займались, танцювали все своє свідоме життя, юність і зараз продовжують танцювати також. Я танцювала ще з дитинства, я прийшла з дітей в цей колектив, але в нас в основному всі батьки, які теж танцюють і хочуть, люблять і продовжують танцювати зараз.
Ми йшли саме в колектив «Левеня», бо нам дуже підходить, власне, педагогічний підхід до цього колективу. І з часом, власне, в цьому колективі почали танцювати батьки. Ми з чоловіком активно долучилися і танцюємо до сьогодні.
Для нас не тільки танцювальний колектив, це і родина. Насамперед, друзі, розрада в цей тяжкий час. Ну і навіть не знаю, чи ми друзі, ми більше, ніж друзі.
Цей фестиваль не лише свято мистецтва, а й приклад незламності українських митців. Попри виклики, буремні ночі та воєнні реалії, вважає директорка Народного дому Надія Челенко, учасники показують, що українська культура жива і потужна як ніколи.
Палац культури та мистецтв радий зустрічати фестиваль народної хореографії «Танець єднає нас». І учасниками даного фестивалю також є й наші колективи. Раді, що такий проект має продовження і переріс у фестиваль. Сьогодні маємо нагоду спостерігати за чудовим видом мистецтва.
На фестивалі також провели збір коштів для наших захисників. Понад 7 тисяч гривень передали на підтримку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ці кошти підуть на закупівлю необхідного обладнання для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».